Останнім часом Leopard два стали дуже масовими в Україні. Партнери передали нам вісімдесят п'ять машин різних версій. Це дозволило суттєво покращити бойову міць зе ес у, оскільки майже завжди екіпаж залишається живим. Давайте поглянемо на реальний досвід застосування цих машин під час війни в Україні. Сідайтесь зручніше, і ми починаємо. Давайте одразу перейдемо до однієї з найбільш цікавих тем – бронювання. Міноборони так званої Росії повідомляє, що змогли знищити більше двадцяти п'яти машин. І для того, щоб такі заяви звучали ефектніше, росіяни приправляють їх фразами
Практически сто процентов танков.
поставлені Польщею та Португалією Києву були знищені. Але правда в тому, що пошкоджено було тільки десять танків, і вони вже або на ремонті, або відремонтовані. Щодо знищених машин, то їх п'ять, і в чотирьох випадках екіпаж не постраждав. Зараз на відео один із пошкоджених Leopard два А чотири. Повідомляється, що він підірвався на міні, а також в нього влучили з Пе Те Ер Ка. Екіпаж вижив, це найголовніше. Сама ж машина була евакуйована для ремонту. Враховуючи, що пройшло майже два місяці від тих подій, то певно танк знову в строю. Стосовно пошкоджень, то міна повністю знищила гусениці та критично пошкодила котки. Певно, це все треба буде замінити на нові деталі. Можливо, ще треба буде ремонтувати підвіску та ходову, а також причепити нові екрани по бортах. Такі пошкодження цілком реально полагодити. Стосовно Птура, то в мене є ймовірне відео його влучання в цю машину, але його достовірність до кінця не підтверджено. Судячи з інтерфейсу, це може бути радянський дев'ять ем сто дев'ятнадцять ем Reflex. Він пробиває до дев'ятисот міліметрів броні, але його боєголовка кумулятивна. Можливо, саме це і врятувало машину. До речі, щоб підвищити захист бортів від кумулятивних снарядів, на наших Leopard два почали широко застосовувати динамічний захист. Спочатку з'явились відповідні фото. На цьому навіть показаний процес виробництва кріплень під Контакт один. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Пізніше з'явилось відео, де Leopard два А чотири укомплектований динамічним захистом Контакт один та шведською маскувальною сіткою Баракуда. Стосовно останньої, то вона чи не найкраща в своєму класі. Окрім того, що Баракуда маскує машину від оптичних приладів, її матеріали ще й зменшують теплову помітність техніки. А це означає, що такий Leopard два буде набагато важче побачити в тепловізор, ніж звичайну машину. Також є відео, де замасковані Баракудою шведські танки Strv сто двадцять два кудись передислоковувались. Але яке вони мають відношення до Leopard два? Річ у тім, що свого часу Швеція замовила партію з Leopard два А п'ять. Це досить непогані машини, але в порівнянні з сучасними версіями вони трішки застарілі. Тому було прийнято рішення модернізувати їх на шведських заводах та довести до рівня Leopard два А сім. Плани були успішно виконані, і шведи мали на озброєнні сто двадцять таких машин, десять з яких було передано Україні. Тому можна стверджувати, що в нас на озброєнні стоїть Leopard два А сім. Також є інше відео, де Strv сто двадцять два супроводжували шведські Б М П Сі Ві дев'яносто та польський Б Т Р Росомак.
Я робив огляд на кожну з цих машин. Відео про Сі Ві дев'яносто можна переглянути тут, а про Росомак тут. Йдемо далі. На початку осені тридцять третя О М Б Р показала свій танковий батальйон, що має на озброєнні Leopard два чотири. Я нарахував щонайменше двадцять один танк. Всі вони оснащені динамічним захистом Контакт один та маскувальними сітками. Тепер стосовно того, де ремонтуються пошкоджені машини. В Польщі є ремонтний завод під назвою Бумарва Бенди. Туди на вантажівках доставляють пошкоджені машини. На фото український Leopard два чотири. Враховуючи, що знімки було зроблено в липні, то цілком реально, що ці машини вже знову в строю. Іноді ремонт машин відбувається в полі. На цьому фото фахівці з польська група Зброєньова оглядають Leopard два чотири. Мою увагу привернув надто тонкий дах корпусу. В минулому відео про реальні бої на Leopard два я опублікував інші фото, де ця деталь також була пробита. Це є серйозним прорахунком інженерів, оскільки послаблює захист танка від артилерії та П Т Р К, що націлені на пробиття даху, наприклад, Javelin чи N L A V. На щастя, Росія не має на озброєнні подібних П Т Р К. Але небезпеку від артилерії та мін ніхто не відміняв. На цьому відео пошкоджений Leopard два шість, що підірвався на міні. Екіпаж знову вижив, а техніка підлягає ремонту і, скоріш за все, уже в строю. Проте погляньте, наскільки замінованою є територія. Тут просто десятки десятикілограмових протитанкових мін Т М шістдесят два. Події відбувались на Запорізькому напрямі. На цьому ролику видно передислокацію Б М П Бредлі в супроводі Leopard два шість. Відео було знято на передовій Запорізького напряму. До речі, у мене є ролик, як проявили себе Б М П Бредлі на фронті, переглянути можна по підказці. А ось і екіпаж однієї з машин. По обрисах тут впізнається Leopard два шість. Підіб'ємо підсумок. На озброєнні З С У нині стоять Leopard два чотири, Leopard два шість та Strv сто двадцять два, які є аналогами Leopard два сім. Будь-яка з цих машин може врятувати екіпаж при наїзді на міну. Для протидії птурам на Leopard два чотири встановлено захист Контакт один, і це явище набуло масових масштабів. Але в цієї версії танка погано захищений дах башти. На Leopard два шість та Strv сто двадцять два Контакт один не встановлений, проте там своя броня потужніша. Багато машин укомплектовані маскувальними сітками Баракуда, які є чи не найліпшими в своєму класі. Тому вісімдесят машин – це дуже потужне підкріплення для З С У. Вони без сумніву ліпші за Т шістдесят чотири, Т сімдесят два чи Т вісімдесят. Тепер перейдемо до озброєння. Спочатку розберемось з боєкомплектом. По-перше, вже підтверджено, що на Leopard два шість використовуються снаряди Д М п'ятдесят три А один. Вони здатні пробити сімсот міліметрів броні з відстані два кілометри. Нині це один з найкращих снарядів по бронепробиттю. На жаль, Leopard два А чотири не має можливості стріляти такими боєприпасами, тому для них використовується Д М тридцять три А один з пробиттям п'ятсот шістдесят міліметрів, що також немало. А для знищення укріплень, стрільби по малоброньованій бронетехніці чи для прикриття піхоти існують фугасні снаряди АІМ-ХЕТ. Вони містять три і два кілограма вибухівки та мають дальність до чотирьох кілометрів.
З боєкомплектом розібрались, тепер щодо боїв. На першому відео видно, як Leopard два шість працює по позиціях ворога. Повідомляється, що відео було знято на Запорізькому напрямі. Далі є відео, як Leopard два шість супроводжують Бредлі під час контрнаступу. Я нарахував чотири Б М П та два танки. А тепер справді ексклюзивний матеріал. Leopard два шість прийняв бій проти двох російських танків на відстані півтора кілометра. На жаль, ворожі машини не знищені, проте були змушені покинути позицію. Повідомляється, що відео було знято на самому початку контрнаступу на Запорізькому напрямі. А ось ще одне відео роботи Leopard два. Невідомо, по яких саме цілях він стріляв, але сподіваюсь, що вони були знищені. А що ви думаєте стосовно реального застосування Leopard два? Як проявили себе ці машини? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без реклами і від Ютуба, і без тієї, що безпосередньо вмонтована в ролик. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячний. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальне застосування Б М П Бредлі. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути першу частину відео про Leopard два. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!